Мішає оцей скорпіон. Чого всі вчепили до цього скорпіона? Якщо його закривати, то треба закривати Розанова. В першу чергу закривати самогонні точки. По вулиці цій, де скорпіон, є така точка самогонна, яка працює круглосуточно. Ну чогось ніхто туди не йде і не закриває. Чогось всі вчепились до скорпіона, стільки років він працював і нікому не мішав. Сьогодні одній жінки, яка спомнила, що в неї колись чоловік там спився, нібито, і вона почала писати, що Небесна Сотня воскресла, вона підписалась, визвала санстанцію. А? То що, більше точок немає? Він, якщо не буде пити скорпіон, він піде до Розанова, він піде до ринок, він піде на, на базар, на базар.
На рахунок скорпіона, там людина дає робочі місця.
У нас на ринку скільки точок?
Хвилиночка, ви присядьте, будь ласка. Вам слово ніхто не давав, людина виступає, вислухайте.
У нас на ринку скільки самогонних точок, чого їх ніхто не закриває? Тому що вони платять міліції, так? Тому що та самогонна точка теж платить міліції, а скорпіон не платить. І за цього хочуть його закрити. Кому він мішає? Стільки років не мішав. І люди мають робочі місця. Де ми тоді маємо, як ми маємо жити? Ми працюємо, у нас чотири чоловіки, ми ж повинні десь заробляти гроші. Хто нам предоставить роботу?
Документи є у вас? Документи законні на діяльність є у вас?
Всі документи є, платимо ліцензію, патент, все платимо. Коли самогонна точка, яка працює круглосуточно, нікому нічого не платить і ніхто не закриває, бо вони приїхали на моїх очах і, і на, туди участковому наложена сумка у того, хто торгує самогонною точкою. У мене все.
Дякую.